Друзі, вітаю! У нас сьогодні тема показникові рівняння. Але суть всіх рівнянь полягає в тому, хтось їх зав'язує на різноманітних екзаменах, і ваша задача розв'язати ось так. От що ми сьогодні будемо робити. Найпростіші показникові рівняння. Подивіться на їх вигляд. А в степені f від x дорівнює а в степені g від x. А основи f від x, g від x – показники степеня. При однакових основах у такому рівнянні ми прирівнюємо показники степеня. Тобто робимо от такі кроки. Від такої рівності переходимо до такої. Розв'язати такі рівняння. 10 в степені х дорівнює 10 в степені 12. У нас ліворуч, праворуч основі десяточки, тому прирівнюємо показники степеня. Отже, х має дорівнювати 12. Все, рівняння розв'язали. Наступне рівняння 5 в степені х дорівнює 5 в степені мінус 8, ліворуч п'ятірка, праворуч п'ятірка, п'ятірки опускаємо і прирівнюємо показники степеня. Отже, х дорівнює мінус 8. Розв'язали. Наступне рівняння 2 в степені х дорівнює 2 в степені 0,3. Та сама історія. Двієчка ліворуч, двієчка праворуч. Опускаємо і прирівнюємо показники степеня. Отже, х дорівнює 0,3. Рівняння розв'язали. Найпростіше показникове рівняння вигляду а в степені х дорівнює b, де основа а завжди більше нуля. І ми маємо такий сюжет. Якщо права частина b більше нуля, то відповідь можна записати у вигляді логарифма. Якщо число b, яке знаходиться праворуч, від'ємне або дорівнює нулю, то рівняння просто не має коренів, тобто там порожня множина. Давайте розв'яжемо ось такі рівняння. Зверніть увагу, у нас А основа – це 6, права частина Б додатня – це 64, і ми можемо записати у такий спосіб розв'язок такого рівняння. Запишемо. Х дорівнює логарифм 64 за основою 6. Все, рівняння розв'язане. Це і є відповідь.
Таке рівняння. Давайте подивимось. У нас основа четвірка, це величина А. Число b зараз мінус 16. І якщо воно від'ємне, а воно від'ємне, то рівняння не має коренів. І ми напишемо просто порожню множину. Ось така відповідь. Рівняння розв'язали. Зведення до однієї основи. Перше, що треба зробити? Алгоритм дій. Перше. Зведи обидві частини рівняння до однієї основи, щоб були оці два числа поруч, одне і друге, однакові. А далі прирівняй отримані показники степеня. Починаємо, розв'яжемо таке рівняння і подивіться на цю підказочку. Я хочу її виділити в нижньому куточку, ось вона. Подивіться, у нас ліворуч стоїть трійка, основа 3. Отже, нам треба, щоб тут праворуч теж була основа 3. І ця підказочка дозволяє от такий дріб 1 поділити на 3 записати у такий спосіб. Зробимо це. 3 в степені х ліву частину не чіпаємо, а праву, згідно з цією підказочкою, записуємо як 3 в степені мінус 1. Все. Ліворуч трійка, праворуч трійка, однакові основи опускаємо і прирівнюємо показники степеня х дорівнює мінус 1. Це відповідь. Рівняння розв'язали. Давайте розв'яжемо таке вже рівняння. 5 в степені х дорівнює 125. Алгоритм дій нижче написаний. Ми маємо звести обидві частини рівняння до однієї основи. У нас ліворуч п'ятірочка. Давайте і тут теж зробимо п'ятірочку. Пригадаємо, 125. Це 5 в якому степені? 5 на 5 – 25. А 5 на 5 на 5 буде 125. Тому праву частину можна записати у вигляді. Ліву переписую без змін, а праворуч 5 в степені 3. Мета досягнута. Ліворуч 5, праворуч 5. Однакові основи. Опускаємо і прирівнюємо показники степеня. Все, рівняння розв'язали. Такий сюжет. 2 в степені х дорівнює 64. Давайте подивимось. Ліворуч основа 2. Отже, нам тут теж треба зробити двійку. 64. 2 на 2 – 4. 2 на 2 на 2 – 8. Якщо 4 двійки перемножити – 16, 5 двійок – 32. А от 6 двійок – це буде 64. Тому Ліву частину переписуємо без змін 2 в степені х, а праву можна записати як 2 в шостому степені. Якщо 6 двійок перемножити, виходить 64. Мета досягнута, ліворуч 2, праворуч 2, до побачення 2. І прирівнюємо показники степеня. Все, рівняння розв'язали. Давайте розв'яжемо вже таке більш складне рівняння, але подивіться нижче, підказочка нам, не підказочка, а алгоритм дій. Перше. Спочатку ми маємо звести обидві частини рівняння до однієї основи. Я хочу ще раз виділити. У нас ліворуч основа 6. Отже, тут теж давайте зробимо 6. 1 шосту <clears throat> ми вже знаємо, як можна записати. Це 6 в степені мінус 1. Це і зробимо. Отже, 6 в степені 7 мінус 3х. Це ліва частина, не чіпаємо її. А праворуч вже буде 6 в степені мінус 1. В дужках отак ми представили 1 шосту, а степінь поки що залишаємо, показник степеня х мінус 4. Як розкриваються такі дужки, давайте пригадаємо. Показники степеня перемножаються. Отже, ліву частину поки що переписую без змін. 6 в степені 7 мінус 3х. А тут буде вже шістка, а там треба мінус 1 помножити на х мінус 4. І мета досягнута. Подивіться ще раз на цей прекрасний сюжет. Ліворуч шістка, праворуч шістка. Все, основи опускаємо і прирівнюємо показники степеня. Прирівнюємо. Отже, 7 мінус 3х має дорівнювати мінус 1, що множиться на х мінус 4. Розкриваємо дужки в правій частині. Ліву переписую без змін 7 мінус 3х. А тут, коли ми множимо мінус 1 на будь-що, іде зміна знаків. Х в дужках був зі знаком плюс, тепер буде зі знаком мінус. Мінус четвірка була зі знаком мінус, тепер буде зі знаком плюс. Ікси збираємо в лівій частині, числа збираємо в правій. Отже, зараз цей мінус х відправляємо сюди, а сімку відправляємо сюди. Тобто був мінус х в правій частині, а в лівій буде вже х, х мінус 3х. Четвірочка залишається, і до цієї четвірки ще приєднується вже мінус 7. Ліворуч було плюс 7, праворуч вже змінили знак. Віднімаємо х мінус 3х, це як яблуко мінус 3 яблука, мінус 2 яблука. Я х замінив яблуком. Отже, мінус 2х дорівнює 4 мінус 7, мінус 3.
Давайте все поділимо тепер на мінус 2 і ліву, і праву частину цього рівняння. Тобто мінус 2х поділити на мінус 2 дорівнює мінус 3 поділити на мінус 2. Мінус двійки скорочуються, заради цього це все відбувалося. А от вона і відповідь. Мінус на мінус дає плюс, 3 других можна представити як 1,5. Рівняння розв'язали. Давайте розв'яжемо таке рівняння. 3 в степені х мінус 5 дорівнює 9 мінус 2х. 9 в степені мінус 2х. Давайте подивимось. Ліворуч трійка. Нам треба, щоб тут також була трійка. Дев'ятку можна представити як 3 помножити на 3, тобто 3 в квадраті. Пишемо. Ліву частину переписую без змін. 3 в степені х мінус 5, а праворуч 3 в квадраті. Отак дев'ятку я представив. І степінь мінус 2х. Розкриваємо дужки. Ліву частину переписую без змін. 3 в степені х мінус 5. А справа, коли у нас такі дужки, показники степеня перемножаються. Отже, 3, а там вгорі буде 2 помножити на мінус 2х. Мета досягнута. Ви тільки подивіться. Ліворуч 3, праворуч 3. До побачення 3. І тоді прирівнюємо показники степеня. Х мінус 5 дорівнює, розкриваємо дужки, 2 помножити на 2, знак мінус враховуємо, мінус 4х. Далі всі ікси переносимо наліво, тобто оцю величину ми перекидаємо наліво, а число мінус 5 направо, не забуваємо при цьому змінювати знаки. Отже, ліворуч 4х був зі знаком мінус справа, а зі знаком плюс зліва. Плюс х дорівнює мінус 5 було ліворуч зі знаком мінус, праворуч буде 5. Додаємо 4х плюс х вже буде 5х, дорівнює 5. Ну і щоб знайти х, ми маємо оцю праву п'ятірочку поділити на коефіцієнт 5, тобто 1. Правильна відповідь у нас А. Рівняння розв'язали. Тепер треба розв'язати вже таке рівняння. Тут складність полягає в тому, що поки що не зрозуміло, до якої основи прийти. Тут 0,2. Тут корінь зі 125, який обчислити, записати у вигляді цілого числа нереально. Але що поєднує між собою число 0,2 і число 125? 125 – це 5 на 5 на 5. Три п'ятірки. А 0,2 я взагалі пропоную записати звичайним дробом. Без коми. Зробимо це.
Отже, ліва частина 2 поділити на 10 в степені 3х мінус 1. Так я переписав ліву частину. Праву 125, тобто корінь з числа 5 в степені 3. Продовжуємо перетворення. 2 десятих можна скоротити на 2. Тут буде одиничка, а 10 поділити на 2 – це буде п'ятірочка. Отже, ліва частина – це 1 п'ята в степені 3х мінус 1. А цю величину можна переписати у вигляді 5 в степені 3 других. У нас же тут оцю двійку, яку я зараз напишу, це читається корінь квадратний, але ми її не пишемо. Тому я написав і зараз приберу. Ось так. Отже, цей корінь можна записати отак. Продовжуємо. Тепер вже дещо вимальовується. У нас праворуч п'ятірочка. Давайте зробимо і тут п'ятірочку. Одну п'яту можна записати як 5 в степені мінус 1. В дужках, звичайно, і там ще степінь, показник степеня 3х мінус 1. А праворуч поки що залишаємо все без змін. 5 в степені 3 других. Розкриваємо дужки. 5 в степені мінус 1 помножити на 3х мінус 1 дорівнює 5 в степені 3 других. Все, мета досягнута нарешті. Фух, ліворуч 5, праворуч 5. До побачення 5. І виходить у нас мінус одиниця помножити на 3х мінус 1 дорівнює 3 других. 3 других можна, ну, так і поки що залишимо, 3 других. Розкриваємо дужки, що означає, перед дужками стоїть мінус. Всі знаки змінюються. 3х був з плюсом, тепер вже з мінусом. Мінус 1 помножити на мінус 1 вже буде плюс 1. І це все дорівнює 3 других. Одиничку переносимо направо, змінивши знак. Отже, мінус 3х дорівнює 3 других мінус 1. Виконуємо віднімання. 3 других мінус 1 – це у нас буде 1 друга. Отже, мінус 3х дорівнює 1 друга. Тепер ми маємо все поділити на мінус 3. В лівій частині залишається х. Там плюс ми ділимо на мінус, можна з самого початку мінус поставити попереду. Одну другу я запишу поділити. Що таке поділити на 3? Поділити на 3 перших.
Я так записав, щоб не заплутатися. Тобто ми зараз від ділення переходимо до множення, вже помножити на 1 третю, ну а мінус 1 другу помножити на 1 третю, відповідь на нас дивиться. Варіант Д. Рівняння розв'язали. Наступні рівняння більш складні. Рівняння вигляду А в степені f від x дорівнює b в степені f від x, які не зводяться до однієї основи. Алгоритм дій такий. Перше. Розділити обидві частини на величину b в степені f від x. Далі, отриману одиничку після ділення, тому що коли ми праву частину ділимо на такий самий вираз, тут буде 1. І цю одиницю можна ж представити саме в такому вигляді. А далі прирівняємо показники степеня. Реалізуємо цей алгоритм на цьому прикладі. Отже, згідно з алгоритмом, ділимо на праву частину 5 в степені х плюс 2. Отже, ліворуч 3 в степені х плюс 2 поділити на 5 в степені х плюс 2 дорівнює 5 в степені х плюс 2 поділити на 5 в степені х плюс 2. В лівій частині у нас однакові показники степені х плюс 2, тому можна записати як 3 п'ятих в дужках, так, об'єднати. А показник степеня залишається х плюс 2. А справа взагалі приємний сюжет 1. І цю вже одиничку, ну, ліву частину переписуємо без змін, 3 п'ятих в степені х плюс 2, а от одиницю запишемо так, як нам буде зручно. В даному випадку 3 п'ятих в степені 0, адже 1 можна записати навіть як 2025 в степені 0. Ну, нам краще зараз 3 п'ятих в степені 0. Мета досягнута. Ліворуч 3 п'ятих, праворуч 3 п'ятих. Bye-bye 3 п'ятих. І залишається х плюс 2 дорівнює 0. Звідки х дорівнює мінус 2. От так розв'язуються такі рівняння. Розв'язати рівняння 6 в степені х плюс 1 дорівнює 3 в степені х плюс 1. Якщо х нульове корінь цього рівняння, то у відповідь треба записати 5 помножити на цей знайдений х нульове. Реалізуємо наш алгоритм. 6. Перепишу рівняння в степені х плюс 1 дорівнює 3 в степені х плюс 1. Про що нам говорить алгоритм в такій ситуації? Поділимо рівняння на праву частину, на 3 в степені х плюс 1.
І ліву частину 6 в степені х плюс 1 ділимо на 3 в степені х плюс 1. І праву частину 3 в степені х плюс 1 ділимо на 3 в степені х плюс 1. В лівій частині показник степені х плюс 1 можна записати так. 6 третіх в степені х плюс 1 дорівнює, а в правій частині ці вирази скорочуються, буде одиничка. 6 третіх – це 2. Тобто в лівій частині основа 2, а показник степені х плюс 1. Одиницю зараз зручніше нам представити у вигляді 2 в степені 0. І тоді ліворуч двійка, праворуч двійка, що ще треба для щастя? До побачення двійки. Х плюс 1 дорівнює 0, звідки х дорівнює мінус 1. І це і є так званий х нульовий, той корінь, про який питали. Але увага, у відповідь треба записати ось цю величину. Тому цю мінус одиничку, ось цю знайдену, треба взяти і підставити ось сюди і обчислити такий добуток. Буду прямо там, мабуть, червоним кольором писати 5 помножити на мінус 1. Звідки буде мінус 5. І на нас дивиться правильна відповідь Г. Рівняння розв'язали. Винесення спільного множника за дужки. Який тут алгоритм дій? Подивіться на цей сюжет. Перше. Треба побачити цей спільний множник і винести цей множник з найменшим показником. Друге. Виконати обчислення у дужках. Ну і третє вже розв'язати прекрасне рівняння, яке ми отримуємо після цих дій. Зробимо. Так, і нам тут вже зразу підказочка. Подивіться на ці підказочки. Рівняння непросте. Подивіться на перший доданок 7 в степені х плюс 1. Коли у нас таке додавання там на горі, то ми це додавання записуємо от таким чином, у вигляді добутку. І я вже це почну робити. Отже, 7 в степені х плюс 1 запишемо як 7 в степені х помножити на 7 в степені 1. Далі у нас мінус 48, що множиться. Коли у нас тут віднімання там на горі, подивіться на цей сюжет, то от вона підказочка, як ми можемо це розписати. Розпишемо.
7 в степені х поділити на 7 в першому. І це повинно дорівнювати числу 49. Зараз ми повинні побачити спільний множник, який маємо винести за дужки. Уважно подивимось на ліву частину цього рівняння. Зверніть увагу, тут є 7 в степені х множничок, і тут 7 в степені х. От його і винесемо за дужки. 7 в степені х за дужки, тоді в дужках. Тут залишається 7 в першому степені, це просто число 7. Мінус. А тут, коли ми 7 в степені х винесли, то залишиться від цього доданочка 48 сьомих. І це все повинно дорівнювати 49. Далі у нас перший пункт ми виконали цього алгоритму, другий пункт – виконати обчислення в дужках. Зараз я запишу тут 7 перших. Зведемо до спільного знаменника. Тут маємо цей дріб домножити на 7, чисельник і знаменник. Отже, 7 в степені х в дужках. 49 сьомих мінус 48 сьомих. І це повинно дорівнювати 49. Виконуємо віднімання, спільні знаменники 49 мінус 48 – 1. Отже, 7 в степені х помножити на 1 сьому дорівнює 49. Зараз пропоную і ліву, і праву частину домножити на 7. Тоді рівняння набуває такого вигляду. 7 в степені х дорівнює 49 помножити на 7. Але давайте це рівняння розв'яжемо, не будемо перемножати 49 на 7, навпаки. У нас ліворуч основа 7. То давайте і тут зробимо основи 7, адже 49 – це 7 помножити на 7. Так і напишу. 7 в степені х дорівнює 7 помножити на 7, це ж і є 49, але там ще одна сімочка. Що означає множення трьох сімок? Це 7 в степені 3. Ну от і все. Мета досягнута. Ліворуч сімка, праворуч сімка. Bye-bye, сімки. Х дорівнює 3. Рівняння розв'язали. От як виконувати таку роботу. Давайте розв'яжемо вже таке рівняння. Тут так само зробимо. У нас 4 в степені х плюс 2 розписується як 4 в степені х помножити на 4 в квадраті. Мінус 4 в степені х плюс 1. 4 в степені х помножити на 4 в степені 1. Додати 4 в степені х, і я напишу помножити на 1. Дивіться, чому я це зробив. Оцей вираз можна записати як 4 в степені х помножити на 1, тому що коли ми множимо на 1, вираз не змінюється.
І дорівнює це все 39. Спільний множник вже вимальовується. 4 в степені х, 4 в степені х, 4 в степені х. За дужки виносимо 4 в степені х. Тоді в дужках 4 в квадраті мінус 4 в першому і плюс ще ця одиниця. От чому я тоді так записав, щоб про неї не забути. Завжди це робіть. Дорівнює 39. Виконуємо дію в дужках. 4 в степені х. 4 в квадраті – це 16. Мінус 4 в першому – це просто четвірка, плюс 1. Дорівнює 39. 16 мінус 4 – це у нас <clears throat> 12, плюс 1 – 13. Отже, 4 в степені х помножити на 13 дорівнює 36. Поділимо і ліву, і праву частину на 13. Тоді 4 в степені х буде дорівнювати 36 тринадцятих. 36 ділимо на 13. І у нас виходить, о, перепрошую, тут 39 було. Перепрошую, в правій частині 39, а не 36. 39 <clears throat> поділити на 13, це вже буде трійка. А таке рівняння я спеціально червоним кольором нагадаю, коли у нас а в степені х дорівнює b, а і b різні числа додатні, то відповідь ми записуємо у вигляді логарифма. І зараз маємо виконати цю роботу. Тобто х буде дорівнювати логарифм 3 за основою 4. А така відповідь Г. Рівняння розв'язали. От і вся історія.